Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Українська громада в місті Неаполі та її молодь долучається до челенджу на підтримку України, який ми присвячуємо до 152-ї річниці від дня народження української поетеси Лесі Українки. Ми приймаємо естафету від отця Максима Количака, капелана дієцезії в місті Нола та його парафіальної молоді. І хочемо присвятити її усім військовослужбовцям, які зараз стоять на захисті нашої батьківщини та усьому українському народу. Молодь громади в місті Неаполі хоче продекламувати вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало», в якому поетеса передала болючі переживання через здоров'я. Ще з дитинства Леся Українка боролася з хворобою, а цю боротьбу часто зображувала у творчості. У вірші «Як дитиною бувало» вона передала свої дитячі намагання перемогти хворобу і не здаватися слабкою через неї. Поетеса описує силу волі, терпимість та наполегливість дівчинки в боротьбі зі своєю хворобою, вклавши у вірші «Як дитиною бувало» основну думку, що людина здатна подолати будь-які труднощі, а для цього їй потрібно сильний дух і не здаватися. Тому ми хочемо присвятити цей вірш усім тим, які борються за незалежність України, ті, які не здаються, усі ті військовим, які зараз перебувають на реабілітації і хочуть поправити своє здоров'я.
Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що не зламна.
Як дитиною бувало, упаду ж собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо.
Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма.
Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Слава Україні!
Героям слава!